Соня забрала.
Тільки так не отак, а пальчиком отак. Як я зробив. О!
Ще, ще не хочу. Давай домой быстрее. На,
Так, на мене. Ще дивись, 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 дивись. Є. Сама дивись. Дивись, дивись на мене, дивись. Конечно. Так. Як звати? Софія, Соня, дивись на мене. Так.
Да, давай я покажу. Ти хотіла.
Так. Руки не руки опускаєш.
Чи з хоч табличку. Добре, давай.
Так, дивись на мене, дивись.
Ось сюди. Поклади туди.
Ще. Дивись сюди, дивись сюди, мене.
Бери, держи.
Так.
Ти ж так хотіла?
Ще, ще разок, давай.
Так, по сторонам. Давай.
Молодець.
Дивись. Саша тут ножку на ножку я зроблю. Давай.
А? А ну дай я
А руки не треба складати, руки красиво.
А ну бери на руку.
Красиво. Спинку вирівняй. Дивись на мене. Добре. На мене.
Іду.
Сідай.
Я ролики знімаю. А тепер куди? Додому? Чи додому? А бабуся, я знайшов режим, тільки без звуку знімати. Ось я ролик зараз знімаю, тому не мішай мені знімати.
Руки й ноги.
Куди? Куди йти?
Сюда.
На гору? Вони, вони не чують мене, я без звуку знімаю. Понятно, ходимо. Так, опа, створення місцевості. Перезагрузочка. Блогери. І це не настоящий, це не настоящий калош. Це підробка. Це не настоящий калош. І вони не ютубери.
Конечно, це обычная девочка, если бы хлопчик мог показать.
Ваня, отсюда бы отдал.
А от я ютубер.
Ты.
Не поломаешь.
Знімаю.
І в мене я маю.
Я в YouTube викладаю.
Хочеш так іди? Чи що?
Я в YouTube викладаю, можу показати, вже два ролика виклав, Саша.
Я тобі казала.
А давай перевіримо, хто найкращий.
Що?
Я так, Ваня, я тобі казав, що він мені по це.
А він тобі куди?
А він мені по, по це.
Ну, я трохи вище його, я отвес.
Да. Так, я вже почав виживати.
Бери воду свою, давай сюди. Ваня, перебувайся.
Дай попить. Е. Дерево добудем.
Саша, а ти знаєш, що я дома буду клубнику їсти?
Ми ще не всі йдемо на козацьку.
Саша, дай пройти. Саша.
Ваня, ну іди подивися, там усі є, а ну скільки там вихователі всі там є.
А ми з тобою в магазин.
Мам, підожди, ось то ще її макасини. Десь я тут пакет був.
А, мама мія, мама мія.
А ну побираться, ножики не збирай.
Чого?
Того.
Ти що, мені брехала?
Це айфон?
Ні.
А що?
Простий телефон.
А ну пішли, Ваня.
А Богдан в садик ще буде ходити?
Коли?
Ну, зараз.
Завтра?
Да.
Прийде завтра.
А в понеділок?
Та хто зна.
Я тільки в п'ятницю піду і в мене
І все, тоді на канікулах.
Да, тільки в вересні я піду в школу.
В перший клас, да?
Ходить у червні.
А ти любиш Майнкрафт?
Да. А в тебе настоящий?
Да. У мене настоящий.
І в мене.
Я скачав.
До побачення.
Я його з читами скачав. А, я з читами граю.
А я без. Я вже, я вже дуже багато граю в один мір.
Мені нравится з читами.
У мене навіть два міра нема. У мене тільки один. І в мене там вже п'ятнадцять етажів. Дуже там круто.
Ну, все, досочок хватає. Все, тепер шахту.
Павлович, пішли, не махай руками.
Ні, я кажу, завтра робочий день. Приходить один день, да? Да. Богданчика запросили. Буде Богданчик? Так, ми прийдемо. Последний раз. Ірі Григорівні не дав.
Хто ж то поправив?
Ні,
Бачиш,
А вам дав? Да.
дякую.
Всім, всім, Спасибо.
Всім дав, всім, всім. Молодець. Андрюха, тобі сподобалось наше свято?
Да.
Да?
Пам'ятати.
Так, Ванюшка, тоді зустрінемося на пристані, да? З Андрюшкою, все, давайте, Тетяна Івановна. Ви не йдете?
Та йду, так оце ж бачите, що я на кухню. Ходила, вони мені глянули, сказали, що должно бути пройти, а воно, бачите, не проходить.
А зуб вирвали?
Не вирвали. Вона, щоб прорвалося трохи, зуба вирвала, ну,
Воно вас безпокоїть?
Ну, зараз не безпокоїть.
Та ви красотка, я якби то я не глянула б даже. Давайте цей, вип'єте коньячка і все, все буде хорошо.
Пішли, Ваня, я тобі подарую. А не подарую, пішли.
А зачем?
Тепер
Пішли до Ольги Вікторівни.
Мені це не нужне.
нарешті додому. Тепер додому.
Ваня, Ваня, рот закрий.
Мені там не нужне.
Пішли, пішли ще, пішли ще поздравимо ці Ольгу Вікторовну і це, як її. Пішли. А, ні, не подожди, подожди, не, не хватай. І підемо до цього. Пішли.
Я хочу. Ну, зачем?
А, що треба сказати?
Зачем?
Подожди, сейчас.
Дому.
Ваня, подожди. Сейчас, подожди, я хочу сказати.
Так, а де біла кроватка? Yes. Yes, yes.
Я там ходила в бухгалтерію, сказали, що було ще подати, скільки він там
Ви завтра не будете?
Ні, завтра, наверное, не буду.
А в червні ходите?
Ні, не, не буду. В понеділок тоді я підійду.
Добре. Я завтра до них схожу. Не переживайте.
Бо завтра останній дзвонок в школі.
А, ясно. Хай ми знайдемо вас.
Угу.
Всього хорошого вам.
Ага, до побачення.
Все, до побачення, Андрюша, давай, до побачення.
Пішли. Пішли. Пішли, Ваня, пішли.
До побачення.
Та ми ще зустрінемося, Ваня. Ми ще зустрінемося, пішли.
Ну що, ще трошки добив дерева.
Пішли
Бабушка, а що це за брехуха такі? Який калош? Вон- Він даже... Він...
То не настоящий.
Вон- Вона, вона дівчина, а не хлопець.
Ваня, Ваня, іди.
Калош це хлопець.
Ваня, на Ольгу Вікторовну.
Калош.
Ольгу Вікторовну, поздрав Ольгу Вікторовну.
А де вона?
Так, жрателя. Так, стойте. Подождіть мене.
Ванюшка йде. Ванюша!
Здрасте.
О.
Що ти хочеш? Ой, як Дякую, Ванечка, вітаю тебе з Рождеством. Вітаю тебе, дякую. Дякую, Тетяна Івановна.
Ну, губився, а не встигав.
Ну, це старшенький ваш.
Старший, да.
А, бо я фотографую, думаю, мабуть, же ж Андрій тут.
Та тут.
Ти сьогодні з братаном, да?
Та з братаном, це вредники.
А дід на роботі, мабуть.
Що? Та дід поїхав на роботу, да, нема, нема діда дома.
Ага. Ну, може ж, там хоч би бачила, якщо
Вчора.
Та, да,
воно.
Да.
позавчора вроді Віталій Михайлович приводив Ваню.
Ну, він, ну, він вчора поїхав вже.
А, вчора приїхав.
А.
Ну, то, бачите, не вийшло. На один день, якби вчора.
Не получив. Ну да.
Так а що ви йдете?
Та прийдеться йти, а що робити?
Правильно, правильно.
Так оце не знаю, що мені робити з цим.
А що воно ще зійде, поки ви вирвали?
Обезболююче. Ні, не вирвала.
Та не вирвали. Сказала, що
А наскільки вам йти?
На, чи, на, чи, на два.
на час, сказали на час, да.
На час.
А врача, що ви були там в очередь?
Вона не очередь, вона сказала, поки не треба, довго не йди. А воно не сходить.
Ваня, де дом строить мені на дереві?
Та воно може ж, воно ж дуже його не видно, щоб так воно там дуже вас там це.
Так а воно, воно болить?
Ну, зараз не болить.
Тетяна Івановна, напийтеся обезболюючих і що?
Я їй таке саме сказала. Ні, хай обезболююче не п'є.
Та що не видно.
Вона йде на пристань.
Ви думаєте, вона там буде бухати?
Оце би мене знала, що там щось є, його й не видно.
Та ні, я, та ні, я бухати не буду.
То ми її біля себе посадимо. Ольга Вікторовна, я побігла.
М.
Так.
Да. Робочий день до дванадцяти.
Так, а, при, а пристань до скількох буде?
До, до, до одинадцяти пристань робить,
А, тут ще дівчинка сидить.
Дівчинка сидить, да.
Робочий день затягнувся.
Не одна.
Ладно.
Цей.
Так, ми зараз виставляємо відео, а ви лайкайте.
Хорошо, табель завтра ми з утра все
Лайки, лайки.
Я тоже выставляю
зробимо.
А де ця е, Віталіївна, вона ще не пішла?
видео.
Ні, вона в себе, вона в себе.
Себе, оце отут і тут.
Да, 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 Ванечка, поведи бабушку.
Я знаю.
А, пішли сюди.
Я тоже скоро буду выставлять видео.
Тетяна Івановна, літом же ми тут працюємо. Ой, ой, ой.
Та мені вже сказали.
Ага.
Пішли.
Так, іду. Дай камня добуду трохи.
Ваня, так подожди, треба ж цвітки виводити.
Мені... Та ну я тут не бачу. О, так лучше. Так, тут меди.
Ні, стоп, стоп, стоп.
Стоп. Стоп. Так каже стоп. Що ти трогаєш мене?
О, подожди.
Так, добув багато камня вже. Я знімаю відео, ось диви. Пан, дивись, я ролик знімаю, тільки без звуку. То, що мені без звуку нравиться знімати.
Давай, Ваня, на.
Не один.
Іду і строю собі дом. Та йду, не трожь мене.
Добре.
Так і так йду. Та не трожь мене. Так мені ж жрать надо тут. Хамкаєм.
Да, на другий етаж, да?
Вань! Вань, я де ти? Тут до мене куриця лізе, хоче в дом забігти. То я одволікся. Нічого собі, які тут ступеньки. Та ну потім прийдеться дороблять. Прийдеться ролик на паузу ставити. А не вони. Вони, мабуть, просто.
Я чекаю.
І то не калош.
Шинка за спинкою.
Що?